Учні дев'ятого класу Мирчанської гімназії відкрили перший у селі тренажерний зал «Шкварки Sport Club». Вони стали переможцями програми громадянської освіти для молоді UActive та отримали п'ять тисяч доларів на створення соціального проєкту. Учні назвали свою команду «Шкварки». Її лідерка Валерія Цвик розповідає, обрали таку назву, бо вона найкраще описує їхній клас.
Так як ми такі непосидючі, активні, ну, як то, знаєте, старі люди іноді кажуть, от уже вишкварка. І отак от пішло, що у нас в селі казали на дітей малих вишкварка, шкварка, і вирішили, що так назвемо.
Кожен відповідав за певний напрямок. Замість звичайних прогулянок учні збирались після уроків для планування свого майбутнього соціального проєкту.
Я вже навіть не пам'ятаю, за що я відповідав. Просто потім е, там було багато тексту, і мені передали цю участь е, розповідати про бюджет та приміщення. Ми просто так знаходили вільний час і збиралися всім класом е, в одному приміщенні з нашим класним керівником, з директором школи і створювали ці всі таблиці, які потрібні були нам для участі. Математику люб- люблю, знаю добре. От і поставили мене так за бюджет.
Після отримання гранту переможці взялись за ремонт у сільському будинку культури. Діти разом із батьками демонтували грубу, підправили вагонку, пофарбували стіни, підлогу та замінили двері. Допомагав і батько військовий, який на той час був у відпустці. Ініціаторкою соціального проєкту стала директорка гімназії Наталія Крицька. Вона говорить, жителі їхнього села вже давно потребували тренажерного залу.
Молодь залучається до спорту в позаурочний час. Так би вони канікули просиділи, кожного вечора вони у нас були в тренажерному залі. У нас для того, щоб доїхати на тренування навіть жіночкам, які народжували, і привести себе в форму, треба їхати до Бородянки, а зараз досить складне автобусне сполучення.
Тепер усі бажаючі зможуть безкоштовно займатися у селі Мирча. У новому залі встановили реабілітаційні тренажери і для військовослужбовців.
В школі у нас потужний британський фонд робить реабілітаційний центр, він у приміщенні нашого садочку, ціле крило. Там буде проходити реабілітація військових, родин В П О, родин військових, і в них немає фізичної кімнати для фізичного розвантаження. І ми на сьогодні маємо усну домовленість, буде укладений договір, як тільки він відкриється.
Новий тренажерний зал є не тільки місцем для занять спортом. У ньому можна відпочити, поспілкуватись з іншими та зняти стресове навантаження, зазначають учасники соціального проєкту.
Це досить важливо, тому що ми допомагаємо не тільки нашому селу, а й ближайшим, ну, селищам. Ми допомагаємо нашій, мо- нашій молоді.
Ми хочемо змінити про це думки, ми хочемо змінити думку взагалі про село, що село – це щось таке, що не може бути сучасним. Та чому не може? У нас тепер є крутий тренажерний зал, у нас хлопці приходять, займаються, дівчата приходять, займаються. Це як мінімум оздоровлення для нашої громади.
У тренажерному залі мають тренуватись не більше п'яти людей. Учні планують зробити графік відвідування та опублікують його у своїй групі в Телеграмі. А ще незабаром у приміщенні мають встановити відеокамери. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Мирча Бородянської селищної ради. Спеціально для «Media Poglyad».